Обережно вітрянка. Івано-Франківськом поширюються чутки про спалах вітряної віспи. Місцеві інтернет-видання опублікували низку повідомлень, мовляв, через інфекційне захворювання на карантин уже закрили шість дитсадків. Утім, санепідеміологи гучні заяви спростовують, кажуть, дошкільні заклади ніхто не зачиняв. Лише надали приписи посилити протиепідемічний режим. Та й то у закладах, де виявили щонайменше три випадки захворювання на вітряну віспу.
Держсанепідслужба міста Івано-Франківська садочки не закривала, і вони відкриті. Але згідно наших приписів, адміністрація садочків не має права приймати дітей нових у ті садочки. Ви знаєте про те, що є у садочках групова ізоляція. Це садочок шістнадцятий, третій, перший.
Тимчасова ізоляція хворих три тижні – єдиний спосіб уберегти ще здорових дітей від недуги. Адже вітрянка небезпечна тим, що дуже швидко поширюється повітряним шляхом. А ще в окремих випадках вітряна віспа спричиняє ускладнення та має важкий перебіг. Йдеться про дітей з імунодефіцитними станами, гематологічною хворобою чи діабетом. Адже хвороба знижує і так слабенький імунітет. Втім, навіть пацієнти з легкою формою обов'язково потребують постійного спостереження.
Як правило, вдома оцінити стан дитини, можливість ускладнень, яка дитина є до початку вітрянки, може лікар. Тому треба викликати чи педіатра, чи сімейного лікаря на дім, чи ну, в разі вночі там швидку допомогу. Лікар подивиться, оцінить ситуацію і якщо буде якась загрозлива ситуація, обов'язково привезе до нас в інфекційну лікарню.
Особливу увагу, кажуть лікарі, варто звернути на нетиповий перебіг захворювання. Якщо температура не знижується, з'являється нудота та надміру рясний висип, одразу треба їхати до лікарні.